З вами разом до захищати нашу країну.
Доброго вечора. У ці хвилини за моєю спиною відбувається народне віче на Майдані.
Ви можете
Поки що виступили лідери, керівники <clears throat> правого сектору та радикально налаштовані політики з Рівненщини. Зокрема, прозвучав заклик до тих людей, які мають зареєстровану власну зброю, йти додому, її брати і готуватися до виїзду на Київ. Роман Коваль, керівник правого сектору на Рівненщині, сказав про те, що люди готові у разі силового розгону Майдану йти до обласного управління міліції, до міського відділу міліції і або блокувати його роботу, або брати підрозділи міліції силою.
Ми хоч один день в своєму житті без жодного працівника міліції не побили. А тепер ще раз кажу, якщо ви хочете, щоб працівники міліції силою бандитів поліції і так далі вилетіли вам бігати,
Щойно перед людьми закінчив виступати начальник Рівненського міськвідділу міліції, який попросив мітингувальників цього не робити, мотивував це тим, що всі вимоги місцевих мітингувальників місцевою ж таки міліцією були виконані.
ми хочемо, щоб не всі, але половина.
А наразі така собі півгодинна пауза, але в повітрі витає атмосфера того, що все-таки це затишшя перед бурею.
Я вам ще раз кажу, щоб я просто, я вам кажу, відповідаю за свої слова.
Да.
В чому я вповноважений?
Все.